Коротше, є така проблемка, ЄПС іноді загорається. Зараз буду замінювати свічки. Так, що тут треба буде розібрати? Цей бачок, наверное, в сторону. Оцю штуку треба буде розібрати, відкрутити ці штучки. Збираю я, щоб поміняти ці свічки. Перша проблема, блін, це не можу дістати ці свічки. Чи катушки, блядь. Важко дістаються. Коротше, дістав одну катушку. Коротше, щоб було зручніше діставати, прийшлось відкрутити воздуховод. А з цієї сторони, мені здається, ще важче буде. На Жигулях, мені кажеться, проще поміняти, блядь. Коротше, блядь, відкручую, щось дуже важко йде.
Подоставав всі катушки.